Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Mazda 3 2016 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,5, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально, технічно автомобіль без нарікань, офіційний, має 51 тисячу кілометрів пробігу, обслуговування тільки на офіційному дилері, весь в рідній фарбі. По кузову присутній єдиний нюанс. Ось так він виглядає, але то не є критично. По комплектації задні парктроніки, камера заднього огляду, оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу на літній гумі. Перейдемо до салону. Чорний текстиль. Стан нового автомобіля, в автомобілі навіть пахне новим. Мультимедія, підігрів керма, підігрів сидінь, клімат, вибір режимів їзди, шайба керування мультимедією, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, повний електропакет, регулювання дзеркал з функцією складання. По задньому ряду також все чисто та доглянуто. Дуже збережений стан. Заведемо автомобіль. Все працює, жодної помилки. Клімат у нас перемикає. Ой, перепрошую, клімат, мультимедіа. Встановлений також оригінальний CarPlay та Android Auto. Підігрів керма, сидінь. Все працює. Клімат також все дує. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Зверніть увагу, як тихо працює двигун, його навіть не чути. 1,5 економний по місту. Нічого тут не замивалося, не готувалося. Ніяких посторонніх шумів. Працює рівно. КПП також перемикає без ніяких нарікань. А оглянути даний автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.